чотирнадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні у наших друзів свадьба.
Дубль один.
У Сашки і у Валюхи. Today we have wedding of our friends.
Привет.
Привет. <laughs> Наш карапутик. У нее сегодня могут быть роды. Поэтому мы после свадьбы, наверное, пойдем все дружно на роды.
Да, или на дискотеку.
Или на дискотеку вместе.
Обоє будемо приймати всі дружно.
Це, на- це мій дружба. Пару слів для наречених. Побажання.
Що їм приємно. Пару слів.
Як уже приємно, щастя.
Дуже прикольно, що всі, що всі є. Hello! Hello!
І ти є.
Бажаю вам, бажаю вам щастя, здоров'я, а саме головніше терпіння. Бо подружнє життя не таке просте, як кажеться. <laughs> На перший погляд.
Молодець.
Так.
Молодець.
Вовка, побажання, Альонка.
Що що?
Побажання молодим.
Взаємоповаги і кучу-кучу дітей.
Дітей?
Да.
А? Скільки там за троїх зараз платять?
Да, сто тисяч.
Ми сидимо в кафешці європейському. О, пару слів, пару слів молодим.
Щастя і удачі.
Ні, таке вже було побажання. Скажи щось таке екзотичне.
Сексу до безтями.
О, о, дождалась я свого коментаря. Ура, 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 ура.